Вітання, рейдери! На зв'язку Серхіо, і я до вас е, з новим відосиком. Нещодавно отримав я дуже цікавого героя на свій аккаунт. А, і це дає можливість мені потестити його вздовж і впоперек, випробувати різні збірки, е, різні режими гри. От, і е, зазвичай вже коли я так його випробовую м, так дуже прискіпливо, тоді я маю можливість зробити свої висновки і поділитися з вами чимось цікавеньким. Давайте відразу до цього героя. До речі, дістав я його на стрімчику. Багато з вас, хто на мене підписаний, буває на стрімах, бачили, як я його дістав. Це був у нас райдужний призив із, відповідно, з райдужних уламків. І це герой із фракції ящеролюдів Керін Землероб. Досить свіженький герой, навіть не досить свіженький, а такий дуже свіженький, скажімо так. З цікава моделька, прям кайфова моделька, ну такий ящер-ящер, оця його, цей посох, це його із бджолами, ну дуже прикольно, дуже прикольно, гарно виглядає. Давайте швиденько до його навичок пройдемось. Перша навичка — це масовий удар. п'ятдесят відсотків шанс накласти зменшення швидкості на два ходи, цікаво. Краде п'ять відсотків шкали ходу кожного ворога. Якщо ворог перебуває під дією зменшення швидкості, натомість краде десять відсотків його шкали ходу. От така навичка. Навичка цікава, але зараз ми розглянемо з вами інші навички. Я скажу, чим вона незручна, ця навичка для, саме для цього героя. Давайте відразу до його третьої навички. Атакує всіх ворогів, сімдесят п'ять відсотків шанс накласти на всіх ворогів сон на один хід і ігнорує блок штрафів. Дуже цікаво, дуже прикольно. У нас насправді не дуже багато таких героїв, які через блок штрафів накладають відповідно якісь, якісь дебафи. От, і Керін один з них. От, ну, якби сон це не суперконтроль, але, але це цікаво. Але це цікаво, це прикольно. От, після цього отримує додатковий хід, і тоді е, він може спокійно використовувати оцю свою навичку. Атакує одного ворога, переводить усі навички цілі на перезарядку. сімдесят п'ять відсотків шанс скоротити шкалу ходу всіх ворогів під дією сну на п'ятнадцять відсотків, сімдесят п'ять відсотків шанс скоротити шкалу ходу всіх ворогів, що не перебувають під дією сну, на тридцять відсотків. Е, дуже класний контролер е, в пі ві і контенті.
В, на війнах фракцій. До речі, я от е, проходив з ним е, війни фракцій, дуже класно контролить хвилі, е, шикарний герой саме для P V E контенту. І от в цьому плані він для новачків просто суперово зайде, тому що е, допоможе вирішити е, багато питань. Е, І цікава в нього також пасивочка. Пасивний ефект: щоразу, коли ворог намагається заповнити власну шкалу ходу, послаблює ефект заповнення шкали ходу на двадцять п'ять. Саме послаблює, не зрізає, а послаблює. Тоді, тому, на, наприклад, він, е, оця його пасивочка, вона не тригеритиме Маріуса. От, якщо в команді декілька героїв, ну це зрозуміло, активний ефект. Щоразу, коли сон на цілі усувається або припиняє діяти, миттєво активує проти неї навичку перемелювання. Перемелювання – це у нас ось ця навичка, де він біжить і відразу е, б'є е, ворога і ставить його навички на перезарядку. Е, не спрацьовує, якщо сон усунуто шкодою. І ось це, ось це дуже неприкольно, тому що він, е, отут він б'є масухою, і це дуже незручно, да, тому що він може, наприклад, е, е, приспати героїв, да, а потім, коли до нього дійде е, хід і він має, має походити, то він ходить, звичайно, масухою і їх будить. От тут би я на цю навичку я б йому поставив би в соло ціль, і це було б зручніше, це дало б можливість більш якби його варіативно використовувати. Але навіть з такими навичками він е, гарно працює, і далі ви це все побачите. От. І аура вісімдесят відсотків точності на арені. От. Е, ну, якби, е, судячи по навичкам, знаєте, не імбові. Типу, не імбові, не суперові навички, але, ем, знаєте, є у нас, е, як і в спорті, да, в такому, ем, в командному, да, е, є у нас е, такі прям зірки, яким, яким дістаються, е, дістається якби вся слава, е, там, любов, захоплення фанатів, да, а є е, е, якби от герої-гравці, да, котрі е, асистують. От, але е, Керін, він дуже крутий асистент. От, е, загалом, якби його м, роботу не дуже сильно можна помітити. Знову ж таки, я, це стосується ер те а аренки, тому що в P V E, P V E контенті він там це дуже сильно помітно, дуже класно. От, але на ер те а аренці, ну, далі в мене є ем, ем, відосик. От, е, підбірка якби боїв на ер те аренці, де це все можна побачити. От, і ми це все з вами розберемо. Тут, е, так от, е, історія так, так, так. Оціночки, оціночки в нього досить непогані. Непогані оцінки. Ну, на Владикі Демонів, звичайно, він е, там не дуже класно грає. І на е, замку Лавового Лицаря, а де, але, в принципі, е, використовують його гравці на аренці, в кампаніях, фракціях і так далі. І там він себе дуже непогано показує. Е, цікаво, герой підтримки, але м- дамаг у нього залежить від атаки. От тому е, я зібрав його е, в Д Д стати. От, ну, прям не суперові вони вийшли, але, типу, навіть з такими статами, е, звичайно, база в нього атаки не, не висока, взагалі не висока. Ви бачите, да, там вісімсот тридцять сім. От, тож атаку йому не сильно е, вийде розігнати, але, тим не менш, давайте спробуємо зайти, наприклад, е, в кампанію. Да? М-м, так, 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 нам режим, давайте неможливий. Зайдемо в режим на третій поверх е, і подивимось, е, як він це все зробить. Побіг. Зніс хвилю, там антистихія, тому слабкий удар пройшов, але так, знову зніс хвилю. І знову ж таки, ось так. Е, навіть на е, пекельній кампанії, да, він себе, він, ну, досить довго він проходить, да, але от ви зараз побачите, як він це все робить. Швиденька в нього анімація. Приспав, перезарядив, вдарив масуху, знову масуха, знову приспав, перезарядив, зрізав полоску хода, знову приспав, вірніше не приспав, а ем, ем, ворог прокинувся, він його перезарядив. Зрізав полоску ходу, приспав. Так, так, знову зрізав полоску ходу, приспав, зрізав полоску ходу. Так, і ось так. Добре, далі. Вдарив, приспав, зрізав полоску ходу, перезарядив, знову вдарив. Так. Так. Бум, зрізав полоску ходу. Приспав е, лорда Шазара навіть через... Ем, так, знову зрізав полоску ходу. Давай, Керрі, ну ти можеш. Бумс. Бумс. І бумс. Все. <laughs> Переміг. Е, досить довго, ну, довгенько, звичайно, це ж не герой атаки, але тим не менш ви бачили, як він контролить хвилі навіть один.
Е, так. Ось такий, це чисто так по фану. Е, тестив я його е, е, із Лідією, да, яка накладувала м, штраф захисту слабкість е, на хвилях на тому ж драконі, але, ну, якби він б'є, але якихось там е, скаженого, скаженого дамагу він не показує. От, е, тому, е, так, давайте зараз, так, так, так. До речі, цікаво, е, ставив я на нього реліквію, є в мене дуже прикольна реліквія на нього була, це, е, зараз вам покажу, зараз вам покажу реліквію, так, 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 зараз хвилинку, одягнені. Ось, ось ця реліквія якраз із фракційна реліквія, дуже прикольна. Ем, власник має десять відсотків шанс отримати додатковий хід, якщо застосовує базову навичку, коли принаймні одна з активних навичок перезаряджається. Але ось цей допхід, він інколи руїнив ем, якби, ситуацію, тому що він знову ж таки, коли бив масухою, будив, будив герою. Тому я е, замінив е, на сферу присвоєння. Знову ж таки, масуха корисна, він масухою вдарив і може собі спокійно вкрасти там і кам'яну шкіру, і так далі. От, е, звичайно, під аренку в нього збірочка інша. Давайте зараз ми його переодягнемо. М, так. Під аренку він в мене зібраний ось таким чином. Так. А, так, це ми вдягаємо і дивимось біжутерію, біжутерія, біжутерія. Так. Раз, два. Ось так і ось так. Да. Все, ось так. Він зібраний в надшвидкість у мене і зібраний в перехоплення, тому що оцей його сон, коли він накладає, да, дуже часто м- відсилає його у вівцю. От, е, тому це неприємно. Е, так. Е, до речі, зараз на відео, да, м- так, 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 на відео. Ага, там відео я ще знімав, на ньому був Сайрот. Сайрот також дуже прикольно працює, мені подобається. Я вам далі ви побачите, в чому там фішка Сайрота на ось таких героях. От, але потім я Сайрот йому поміняв. Не тому, що погано працювало, тому що а, сфера присвоєння, вона, ну, якби, звичайно, працює по-іншому і показує інші результати. От, тож, друзі, давайте перейдемо з вами відразу до боїв. Так, ось така проти нас команда. Команда не супер потужна, не супер сильна. От, але щоб зрозуміти, як це все працює.
Так. Заходимо в бій. Е, так, із підтримки у нас тільки Фабіан і Керін. Дивіться уважно, не перезаряджаємо ми е, Арманза. От. І це якраз зоряний час е, Керіна нашого, тому що він може зараз... Е, спочатку він приспав, після цього він перезарядив Арманза, зрізав йому полоску ходу. Е, і знову ж таки зрізав полоску ходу Хімену і Мікаге. Так. Після цього м- виходить Ембріс. Знову ж таки Арманз наш стоїть. Ми не б'ю я Масуху, щоб не будити героїв. От, так, все. Тут походив Каламітус. І суперник виходить з бою, тому що шансів в нього не залишилось. Ем, Гнішак перезаряджений і е, без варіантів. Так, дивимось е, наступний бій. Досить потужна команда. Харіма Тарас, Марічка і Сіфі. Е, так, дивимось. Заходить наш Керін. Ми е, перезаряджаємо Тараса, тому що він нам несе таку дуже серйозну загрозу зі своєю масухою. Ми його перезарядили, зрізали полоску ходу Сіфі. Знімаємо бафи із команди противника. Так, Марічка заливається. Угу. Тарас перезаряджений, нічого він зробити не може. Тарас кам'яніє. Так, і погнала Харіма на нашого Керіна і також кам'яніє. Так. Дивимось, перевіряємо на наявність вівці. Вівці є, тому ми їх не накладаємо ніяких дебафів. Так, тут вже зоряний час Каламітуса. На допходах він просто вирізає всю команду. Майже. Так. Зносимо Харіму. Так, ріжемо полоску ходу Тарасу. Так, заливаємо. І тут Каламітус все вирішує. Ось. Е, так, далі, наступний бій.
Так, проти нас е- Тор, Арманс, Арбітер і Кімі. Знову ж таки, зверніть увагу, не перезарядили ми е- Тора. Присипляємо команду, окрім Арманза, і перезаряджаємо Тора, зрізаємо полоску ходу арбітру. Знову ж таки, зверніть, е, звернули увагу, да? Давайте ще разочок. Е, арбітер е, був під дією сну. Давайте трошки-трошки назад відкрутимо. А, так, дивимось. Арбітер вийшов зі сну, і він пішов його відразу вдарив. Знову законтролив і зрізав полоску хода. <clears throat> Так, ну і тут Каламітус все вирішує. Наступний бій. Такий досить е- потужний супротивник. Е- Галатір, Карнідж, Атаман. Так, знову ж таки, зверніть увагу, Карніджа ми не перезарядили. Так. Б'ємо масухою, присипляємо коника. І перезаряджаємо Карніджа. Все, він не може накласти блок, блок пасивок, він не може вкрасти з героїв е, бафи. Так, Керін наш помирає. Залишається Каламітус і Арбаїс. Так, знову ж таки, Карнідж, він перезаряджений, тому він може е, бити так масухою тільки в своїй другій формі. Що він робить, але він тут, в принципі, Каламітусу він нічого зробити не може, тому що, щоб він ігнорив невмирання, на Каламітусі мають бути штрафи. Так. Угу. І все. Каламітус на допходах з А один вирізає всю команду. Наступний бій. Так, досить, також досить крепка команда. Харіма, Коник, Арманс. Заливаємось. Арбаїс. Так.
<clears throat> Присипляємо мавпу і перезаряджаємо Арманза, тому що він, да, ось тут е, оця його навичка, вона тригерить коника, тому що він ріже полоску хода, коли перезаряджаємо. Але Арманз вже нас законтролить не може. Ми обігнали команду е, супротивника. Була можливість єдине що, так це е, ну, контроль Арманзом, але цього не сталося. Так, ризиковано тут, ризиковано, тому що Харіма, але ми вбиваємо команду. Знову ж таки, бачите, типу вирішує всі моменти Каламітус, да? І типу робота е, Керіна, вона непомітна. Так, знову ж таки, зверніть увагу, перезаряджаємо всіх, окрім Ніфеліма. Але тут у нас є Фабіан. Ризикуємо, нам вдається його кинути в, в камінь. Так, присипляємо, але на Сіфі спрацьовує скіпетр. Здається, на Сіфі. І наш Керін також засинає. От, але головне, клінса у них немає. Тож е- Гізмак нам не страшний, Ніфелім стоїть е- в камні. Тому ми також стоїмо спокійні. Присипляємо на калам... е- він Каламітуса. Так, зрізали полоску хода. Відразу сейвимося Арбаїс, тому що неприємна Сіфі буде постійно контролити всіх сном. Так, це досить такий затяжний бій, але тут буде прям дуже гарно видно, як Керін працює. Так, також порізали полоску ходу. Дивіться, знову ж таки, а... довго думаю, кого обрати ціллю. Угу. Обираю Ніфеліма, ріжу полоску ходу і перезаряджаю Ніфеліма знову ж таки. Ульти в нього немає. <clears throat> Сіфі без варіантів, тому що має бити тільки Арбаїс. Так, далі. Нам потрібно, щоб спрацювала пасивка на Ніфелімі. Вона спрацьовує, піднімається Сіфі і піднімається Гізмак.
Так, до речі, угу, зверніть увагу, знову ж таки, е, як врятував е, Керіна. М, зараз трошки вам назад відмотаю, чуть-чуть буквально. Як його врятував е, Сайрот. Дивіться уважно на нього. Зараз буде бить масухою. Бумс. Спрацював Сайрот. І він встояв. Так, піднімають Марічку. Спрацьовує страх на Гізмаку. <clears throat> Так, підрізаємо трошки полоску ходу Сіфі, тому що знову зараз таки спадає глузування із Арбаїс, і вона знову буде контролити, тож їй потрібно трошки притормозити. Так, приспали. Добре. Але він на пасивці Фабіан знімає з себе сон. Притормозили. А, так. Так, так, так. Нам щастить, не спрацьовує страх. Такий довгенький бій. Але прям, прям цікаво. Ну, досить потужна команда у а, супротивника. Так, знову зрізали полоску ходу. А, так, знімаємо. А, тепер зверніть увагу, зверніть увагу, про що я вам казав. А, сайроти ось на таких героях підтримки. Гляньте, як воно дуже класно відпрацьовує. Зараз ходить Ніфілім. Лупить він, звичайно, куди? Звичайно, в Фабіана. Бумс, і на Фабіані спрацьовує Сайрот. Тож, використовуйте такі лайфхаки, дуже класно працює і може здивувати вашого супротивника. Так, піднімається Фабіан, а Ніфілім він знову в камінні. <clears throat> Так, вбиваємо Марічку і на допході ми вбиваємо, до, да, не, не вбили відразу а, Сіфі. Добила вже її блискавка. Так, відсилаємо в каміння а, Гізмака. Так, знову ж таки, присипляємо і перезаряджаємо Ніфіліма і ріжемо полоску ходу. І тут ми вже спокійно б'ємо каламітусом масуху. Все, ось так, друзі.
Ось так. Е, тож, ви подивились. М, с-, е, дуже цікавий герой, але те, що стосується ер те а аренки, це герой не для новачків. Не для новачків, для його реалізації потрібна команда. Ем, от, ем, якби, знаєте, для такої також вдумливої і послідовної гри. У нього немає там масової перезарядки, немає таких якихось е, страшних ефектів, але грає він цікаво. Г-, і грати ним цікаво, я спробував, досить складно, але коли е, твій план, е, вдається, да, там задумка на якийсь бій, е, на якийсь певний пік, е, якщо вона вдається в тебе ця задумка, м, це дуже радує і дуже тішить. Е, от, тому, друзі, що я вам хочу сказати про цього героя, про нашого Керіна Землероба. Е, Герой цікавий, герой прикольний. Е, знову ж таки, якщо на якомусь новенькому аккаунті, молодому аккаунті він випаде, це крутецький герой, який допоможе вам контролити хвилі, е, допоможе вам контролити хвилі на, м, в усіх локаціях, е, на війнах фракцій, то взагалі це просто топчик. От, і дуже цікавий герой, як ви побачили, він може грати навіть на ер те а аренці. А, тому, хто його має, я вас вітаю. Сподіваюсь, е, мій огляд героя, е, стане вам у пригоді. Я ж з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Зустрічей. Всіх обійняв. А, і до нових відосиків. Дякую.